Ранок неділі у нас. Діти гуляють на вулиці. Вирішила до них теж сходити. Ненадовго. Курей пасуть. Погода класна. 15 градусів пише, але на сонечку тепліше насправді. Тож таке. Так, коробки <laughs> для яєць так і не забрали. Зараз заберу в сарайчик положу. У нас тут два сарайчики, у нас є ключ від цього, і там зберігаються інструменти чоловіка і велосипеди, які теж нам віддавали, чи не тільки нам, але вони там зберігаються, нікому не потрібні. А другий сарайчик без замка, і тут такі бардаки. Більшу частину того, що тут є, вже з'явилося, коли ми тут почали жити. Насправді тут неподалік. Ну тут, коротше, вибачте, треба порядок наводити. Але <clears throat> історія наступна. Сусідній будинок з нашими католиками-опікунами, друзями, продавався. І власники, ну це була дочка жінки, яка померла, ну, власниця. І після цього вони все там звільняли, звільняли, звільняли. Ти куди прийшла? Нічого собі. Що це за новина? Оце так. Оце так. Не бачила я, щоб ви виходили наверх. Ну, он там є зерно, йди поїж там. Давай, біля сараю. Висипали з мішка, он залишилось. Добре, <laughs> не буду більше, мабуть, показувати вам ці бардаки. Ну, щоб ви зрозуміли, там інструменти для городу. І це ось те, що забрали, і, власне, тут сюди їх поскладали католики, завгоспи цього приміщення. Але, ну, з тим, що воно може і мені знадобитись на городі. Там он є лопата для снігу, навіть не знаю тут, <laughs> як воно може знадобитися, але є й таке. І є ще металеві такі зігнуті стійки для в'юнких рослин, так, правильно, якщо сказати. Ну і для помідорів, і для, наприклад, можна квасолю вирощувати на них. Це все те, що ось повіддавали. Ще ось такі палки ми використовували для помідорів, теж нам віддавали люди. Газовий балон, ну, бардаки, коротше. Аж соромно. Ну давай, ти будеш їсти те зерно чи ні? Мабуть, боїться, що її зачинять двері. Ні? Ну така смілива, з п'ятьох оце вибралась. Ну і куди ти зібралася? Ну куди ти зібралася?
Іди вниз бігом. Ти диви, яка смілива. Давай, шуруй до себе. Шуруй, шуруй. Давай. Туди йди. Чого вона сюди прийшла?
Та мені подобається.
Що ти там? Щось потрібно тобі? Чи що? Курка, давай вниз іди. Курка, іди вниз. Інші он гуляють і не збираються нікуди. Давай, давай, молодець. От що значить домашня тваринка. Давай, молодець, іди. Така слухняна. Ти диви, яка слухняна.
Так.
Слухається тебе.
Вона слухається тебе і мене, всі братиків.
Угу. І братики слухаються, і тата слухається. Ясно. Треба курятник переставити щось.
Ну, це не є не
Ніяк ви не переставите. А ще одна де курка? Несеться чи що десь? Не бачу однієї, мабуть, в курятнику сидить.
Я буду йти на будинок.
Яйця вчора не забирали, там, мабуть, багато яєць.
Мама, подивись, який у нас будинок.
Угу.
Боже ти нам.
Тут класно, але вони можуть завалитися, і тоді це буде проблема. Ні?
Це просто вона тримається.
Тримається, думаєш? Міцно тримається? Не впаде? Ну, класно. Чия це була ідея? Такий будиночок зробити? Куряче? <laughs> Це курки придумали?
Ні, ставки. Це просто ми колись робили.
Ясно. Зараз ми вам покажемо, що Семен собі замовив на день народження. Давай.
То що?
Давай, я на собі покажу. Ти ж.
Так, а ти, та ну.
Отже, ви готові? <laughs> Сьома, воно не налазить. Треба ремінець поправити. Отже, це каска. Семен, ну мені потрібна твоя експертна думка.
Просто любить тебе. Подивися, що я зробив.
Клас! У мене є бінокль, ще ось ремінь теж, щоб сюди так щось вішати, щоб додати.
Ні.
Ні?
А, що про
Просто треба. Що подивитись? Ти щось посадила?
Ні, це просто я так робила.
Ясно. Отже, Семен, що це? Це каска часів Першої світової війни.
Адріановий шолом з Першої світової війни.
Едріановий шолом. З першої, так,
З Першої світової війни французької армії.
французької армії, щоб ви зрозуміли. І це точна копія, репліка, так? Металева. І всередині ми зараз покажемо, що там всередині.
І шкіряна.
Ось.
Тож замовили, ну, це подарунок Семен собі такий замовив на день народження. В інтернеті замовили на Amazon. Довго чекали, поки його виготовлятимуть.
А я мені замовила на моє, коли у мене буде день народження, я мені замовлю котик собі.
Тільки на це.
Так, котик!
Справжнього?
Так, так,
Так!
Ми це ще обговоримо.
справжній.
Отже, так, я ж обіцяла показати, що нас справді подарували, тож ось такий подарунок. І він, до речі, хоч і запізнювався, але в той день, в день народження, встигли його привезти. Тож таке. Тепер нам ще уніформа потрібна темно-синього кольору. Ми над цим працюємо.
Ні, може,
Таємно знімаю в своїй квартирі. Хтось готує.
усе.
Ви порізали гриби?
Швидко що.
Ви молодці.
Ще нам заварить.
Тим часом мій чоловік щось робить біля смітників. Машину ремонтує, насправді це я так жартую. Отже, майже поетапно знімаю. Це фарш, який в мене тут ще залишався, я навіть його заморожувала, щоб на потім залишився. Я його трохи підсмажую. Це гриби, які діти мені допомогли, нарізали, мої сонечка. А це тісто. Тісто в мене в плівці, воно на двох яйцях, сіль, і взагалі по класичному рецепту має бути тісто саме борошно, яйця і сіль. Все. Але я так вже не знаю, як правильно сказати, але ну так, це, на мій погляд, простіше зробити, я додаю ще трохи води. Тому і тіста більше виходить. Ну і в першу чергу, мабуть, перший раз я додала воду, щоб зекономити. Вибачте за цей шум, це в мене машинка пральна знаходиться саме в кухні. Так, додала вже гриби, смажу разом з фаршем. І тут в мене готується соус бешамель. Але буде ще й томатний. Два соуси я в лазаньї використовую. Як показала практика, це оптимальний варіант, найсмачніший.
Так, ну і про це треба окремо розповісти. Для соусу бешамель потрібен мускат, мускатний горіх. І в мене ось цей горіх, бачите, яка, можливо, дивна для вас конструкція. Там така ось терка малесенька і два горішки. Мені це дісталося у спадок від Олени. Привіт, Олено, <laughs> яка поїхала в Україну, в Дніпро, повернулася ще восени. А мені залишила багато чого, в тому числі свої приправи, ось такі прянощі для приготування. Я їх вже використовую не перший раз. Так, Лисичко?
Дивись.
Ти що, ківі ламаєш? Чому? О, це дуже дивно, але гарна ідея. Ложечку тепер бери. Отже, зараз ще теркою буду сюди додавати мускат. Одна секунда. Це
Так і воно має бути.
ближче. Покажи. Ось так це відбувається, цей процес. Дякую, оператора. Ви мені дуже допомогли. Це не піца, це лазанья. І це я томатну пасту вже в мене залишки залишилися. І зараз водички додам, і це буде другий соус томатний для лазаньї. Оп. Так, це вже другий шар. Гриби з фаршем, трохи сиру, трошечки, бо в мене його небагато. Можна, насправді, якщо багато, сипати скільки є. Томатний соус і соус бешамель. Ну що, смачна лазанья?
Помітила щось?
Лій, тобі смачно?
Угу. Оце я сама порізала.
Сама порізала?
Лазанья жива.
Де?
Ось.
Вона рухається.
Так.
Нарешті вони почали працювати над патронусами, чого всі вже давно і нетерпляче чекали, хоч Гаррі не втомлювався нагадувати, що вичаклувати патронуса в яскраво освітленій кімнаті, коли їм ніхто не загрожує, незмірно легше, ніж зробити те саме, коли на тебе насувається, скажімо, дементор. «Ой, та не псуй нам задоволення», – безтурботно сказала Чо під час їхнього останнього заняття перед Великоднем, дивлячись, як по кімнаті на вимогу пливе її сріблястий патронус-лебідь. Вони такі гарненькі. Добре, обіцяла показати, що ми в суботу придбали в Емаюс на так званій барахолці, як я її називаю, там, де вживані речі продають. Але, <laughs> щоб ви розуміли, на третій день вже не все можна зібрати докупи.
Особливо те, що Лії придбали, десь воно вже загубилося. Так? Але найголовніше, що я хотіла показати, те, що вважаю вигідною покупкою. Правда, теж не впевнена, що це все. Ну, якщо згадаю ще, то додам. Але я взяла ось таку корзину, я її помила, але треба буде, ну, щіткою зубною швиденько пройшлася, але треба буде ще. Видно, що вона стояла десь в гаражі. Такий <laughs> ретро-стайл, але моя корзина для білизни, вона плетена і вже зовсім розвалилася. Ну, і я поглядала в супермаркетах, щоб придбати нову. Навіть акційна ціна там 10 євро за пластикові такі ящики. Я все не наважувалась витратити, не хотілося витрачатися. Але ось цей ящик, ми у відділі там, де дешевше можна придбати, ну так, все мало, низько оцінене. Я взяла це, потім ось цей, так, скажу, що 4 євро з мене взяли за все, за ось цю корзину, дві тарілки. А, я згадала, що, ну, вже будете вірити мені на слова, пластиковий контейнер такий для їжі, для зберігання і заморозки, і розігріву він підходить. Я його взяла, квадратний такий, він 15 на 15 сантиметрів. Взяла для того, щоб в дорогу щось з собою брати їсти, коли буду їхати наступного тижня. Тобто за все це я продовжую перелічувати. Ось такий шолом, він майже новий, ну взагалі всередині немає ознак того, що його носили. Це дитячий шолом, і він для лижного спорту, для сноуборду. Взяла Лії, але він і Гриші цілком підійде. А ще були окуляри, теж новенькі, окуляри дитячі, саме теж для лижного, для зимового спорту. Не можемо знайти, тільки що всіх попросила піднятися та пошукати, але вже Лія десь так положила, що швидко не знайдемо, тож теж доведеться вам повірити мені. Отже, теж сюди цей шолом. Потім тут діти з мене посміялись, коли я сказала, що це я собі взяла, такий костюмчик, мій розмір, це для водного спорту. Ну, і сказала, що буду вчитися на серфі кататися. Вони сміються, але це справді моя мрія. А тут була можливість це взяти за копійки, скажімо так, цей костюмчик. Він не для постійної холодної погоди. Для холодної води, мабуть, не дуже він і підійде, бо короткий рукав і штанці недовгі, скажімо так. Але для літньої погоди, нормальної температури води цілком придатний. Подивимось. Але це один <laughs> маленький крок до моєї мрії, скажімо так, навчитися на серфі кататися. Подивимось, коли я це реалізую. Далі, це придбала Лії чергову парасольку за 50 центів.
За євро 50, чого ж за 50, і вона виглядає більш такою надійною, ніж остання. Ось навіть дерев'яна паличка.
І це я обрала.
Так, майже щоразу ти купуєш нову. Ну, ця хоча б не поламана, перевірили, з парасолькою все було гаразд. Семен собі придбав ось такий ремінь. Ви трошки раніше в цьому відео бачили. Йому це потрібно для його образу, для костюму, скажімо так, військового. Григорій обрав собі ось такі силиконові форми для випічки. Він у нас маленький кухар, як ми його називаємо, він вже пироги нам пече і сніданки готує, йому це цікаво, а тут він хоче такі ось зробити нам ще капкейки, кексики маленькі. Тож 50 центів кожен теж 1 євро витратили.
Я сказала, що я
І вони були новенькі, ну принаймні в упаковці прозорій, тобто такі. Що?
хочу формочку таку сердечку.
Так. Далі Миколай собі взяв чергову партію маленьких солдатиків. Ось такі вони зовсім мініатюрні. Я думаю, що це навіть якась там битва когось там десь там, не знаю, подробиць, але ось такі вони мініатюрні. Так, клас. За 1 євро йому це обійшлося. Ще у Лії був світильничок маленький, який ми теж зараз не можемо знайти. Одноріжок такий різними.
І це сумочку і банду.
О, точно, ось сумочка і панда. Ти знаєш, де вони? Ну, неси. Це було ось до цього набору за 4 євро. Окрім шолому, цього одягу, тарілочок, окуляри, ще сумочка там у Лії, ще іграшка. І гра «Сталкер». Це якась там перша частина, перша версія, і диск з грою для комп'ютера. Думаю, доволі ще не оновлений, так, простий перший випуск. І Миколаю його віддали, хоч він мав коштувати 1 євро, але йому віддали у відділі, де він продавався, бо не знаю, чи воно працює. Ну, думаю, що все гаразд, але я теж не знаю, чи Миколай пробував це запускати. І наостанок залишилося... Ми чекаємо, чекаємо, Лій. <laughs> Наші друзі почекають. А це цифровий фотоапарат, хоча він старенький і він на батарейках. Ось тут батарейки звичайні, пальчикові. І ми не одразу навіть розібралися. І їх не було, коли ми купували. І коли запитали продавця, ну, так званого продавця, того, хто працював у відділі техніки, електроніки, там, де і диск був з грою, він сказав, я не знаю, чи він працює, цей фотоапарат, тому за 1 євро, ну, забирайте. І коли Петро походив, подумав, подумав, підійшов, сказав, я хочу його взяти.
То продавець сказав, та забирайте так. Я не знаю, чи він працює взагалі, щось, чи буде з нього толк, тому я з вас гроші не братиму. Отже, <laughs> два придбання, які діти оцінили дуже високо, їм ще й безкоштовно дісталося. Лій, ну що там? Немає? Все пропало. Так, ну що ж, все знайшлося. Головне поставити мету. Отже, це той судочок, що я сказала, контейнер, який я планую з собою взяти в дорогу. І ось такі, вони були новенькі, ці прибори, ну, в обгорці спеціальні, там, з описом, чисто з магазину. Нещодавно не користувались ними. Оце теж все було до цих покупок за 4 євро все разом. Ось і окуляри знайшлися, як бачите, вони новесенькі, гарнесенькі, ще й рожеві, так, Лієчка? Думаю, вони не коштовні, не дуже дорогі.
І ще тут є квіточки.
Так, але нам підійде. Так, Лисичко? У тебе будуть окуляри. І ось ця сумочка, і ось ця панда, не знаю, що воно таке, але панда, <laughs> малесенька така класна сумочка. Це теж все сюди до цих 4 євро. Отже, оці всі придбання разом з цим ящиком для білизни нам... А ось це за 1 євро теж придбали.
О, і ще вона може світитись.
Воно новеньке було, там був такий запобіжник, щоб він не вимикався. Лій, коли сонечко... Ось, бачиш, тепер видно. Сонечко, коли на нього світить, то не дуже видно. Бачите, який він різнокольоровий, гарнесенький. Так, Лій? Добре, на цьому все. Добре, на цьому все. Що ж, такі придбання в нас були. <laughs> Цікаві, не цікаві, але недорогі. І те, що ми, як бачите, все більше і більше якихось речей нам там вдається знайти саме для гірськолижного відпочинку, для поїздки в гори. І хоча у нас немає поки що таких планів справді їздити туди часто, і, ну, транспорт під питанням. Але ось в цю суботу ми там будемо, візьмемо це все з собою вже частково ми такі екіпіровані. Це класно, враховуючи, що це нам, ну, майже нічого не коштує, ну, доволі мало просто коштує, просто за кілька євро вдається пів сім'ї вже одягти в такий спеціальний одяг зимовий. І, ну, на цьому все. Хотіла лише ще додати, що вчора був прямий етер, я збирала кошти разом з благодійним фондом. І на сьогодні, на зараз, ось коли ви будете переглядати перші глядачі, коли ще будуть дивитись це відео, залишилось зібрати буквально 3 тисячі гривень, щоб закрити збір на 250 тисяч. Ми нарешті закриємо те, що 4 місяці продовжується. Якщо у вас є можливість, долучайтесь, будь ласка, ось ці 3 тисячі частково допоможіть закрити вже сьогодні. Це буде неймовірно круто, це буде класний подарунок і це буде Це буде підвищення настрою не тільки для мене, і для вас, і для всіх навколо, і для військових в першу чергу. Зробимо їм приємність таку вже сьогодні. Дякую вам за перегляд, дякую вам за вподобайки. Не забувайте, будь ласка, їх ставити. Пишіть, будь ласка, коментарі і сподіваюсь, ви всі підписані. Побачимося вже в наступному відео. Бувайте!